Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і сьогодні ми готуємо несправжні рибні котлети. Чому не справжні? А тому, що тут взагалі немає риби, а котлети за своїм смаком дуже схожі на рибні. Такі котлети підійдуть тим, хто не любить рибу, але хоче урізноманітнити своє меню. Звичайно ж, якщо ви вживаєте цибулю, тому що основний, головний інгредієнт у цій страві – це цибуля. Я ж цибулю дуже люблю в різних стравах, і чим більше її, тим краще. Отут я взяла один кілограм цибулі, почистила її, і тепер отаку досить таки крупну, але не саму велику цибулину буду нарізати дрібненькими кубиками. Так як цибуля зараз дуже дешева, от я дивилася в нас в магазині, вона від десяти до чотирнадцяти гривень. Ну чому б не скористатися такою ціною і не купити цибулю і приготувати смачну страву, дуже бюджетну. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і при помірному вогні підсмажую до прозорості. Поки цибуля підсмажується, я натру на дрібну тертушку півтори морквини. Моркву додаю в сковорідку до підсмаженої до прозорості цибулі. Перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і даю можливість стушкуватися. Коли вам треба підсмажити цибулю з морквою, спробуйте не відразу смажити цибулю і моркву, а спочатку підрумянити цибулю до прозорості або навіть до легкої золотинки, а потім додавати моркву, підсолити обов'язково, накрити кришкою і протушкувати до готовності. Приготовлена таким способом засмажка буде ароматною і морква не вбере в себе багато олії. До протушкованої цибулі з морквою буду додавати помідори. Два помідори розрізала і натираю на крупну тертушку. М'якоть буду використовувати, а шкурочку викидаю. Замість помідорів можна взяти томатну пасту, але з помідорами смачніше. До моркви з цибулею додаю натерті помідори, перемішую все, накриваю кришкою і довожу все до готовності. О, чуть не забула, обов'язково треба додати лавровий листочок. Один чи два, я ж додаю лавровий листок подрібнений, але додавайте трошки менше, щоб не гірчило. Засмажка приготувалась, відставляю її в сторону, а сама тим часом подрібнюю всю іншу цибулю. Стараємося подрібнювати якомога дрібнішими шматочками. Всі, мабуть, пам'ятають цей рецепт, всі знають, А хто забув, я нагадую, бо мені теж нагадали, в коментарях написали цей рецепт, і я вирішила приготувати цю смачну страву. Я не боюся цибулі, вона мені чомусь не заходить у вічі. Якщо ж вам пече цибуля, одягайте окуляри, помийте цибулю, помийте ножик холодною водою, і тоді, кажуть, ви не будете плакати. Цибулю підсолюю, я додаю отак пів столової ложки солі, ви ж додавайте за своїм смаком. Перемішую цибулю і відставляю, нехай постоїть, трошки обм'якне і пустить сік. Додам ще, звичайно, до цибулі чорний мелений перець, а також мускатний горіх. У мене він подрібнений. Ви ж додавайте приправи за своїм смаком. Можна додати приправу до риби, теж буде смачно. Часник я сюди не додаю, тому що не люблю рибу з часником. Цибуля постояла, пустила сік. Тепер сюди ще до цибулі я буду додавати один секретний інгредієнт. От такі крекери. Не обов'язково такі дрібненькі, але вони підсолені і з запахом цибулі і сиру. А можна просто взяти солений крекер. Спочатку я його отак скалкою трошки подрібнюю, щоб потім можна було перемолоти його погружним блендером, а то буде зараз всі ці крекери <laughs> розлітаються по кухні, тому трошки так розминаю його скалкою. Крекеру у мене тут сто грам, але як будете ви готувати, візьміть трошки більше, грам сто двадцять, навіть сто п'ятдесят. Замість крекеру, звичайно, можна додати класичний варіант манку. Подрібнений до такого от порошкоподібного стану крекер додаю до цибулі, перемішую все і нехай постоїть трошки, розбухне. До всієї цієї маси додаю три сирих курячих яйця. У мене три яйця, але чотири жовтки, тому що яйця крупні. Але якщо будете готувати і на таку кількість цибулі, додайте трошки менше яєць. Або три невеличких яйця, або два таких крупних. Якраз буде в самий раз, бо у мене цього було забагато. От подивіться, така маса в мене вийшла. Буду викладувати її ложкою на гарячу з олією сковорідку і підсмажувати.
Підсмажую з однієї сторони, перевертаю на іншу і з іншої сторони підсмажую до такої легкої золотавості. Так як у мене було багато яєць, тісто рідке, я додала ще столову ложку борошна. Посмажила всі наші оладки котлети. Ну що, хоч їх треба їсти холодними, я спробую гарячі. Які вони тут на смак? Смачно! М-м. Смачно, але цибулька трошки ще похрускує, тому треба їх підтушкувати в духовці. Форму заслала фольгою і змащую трошки олією. І викладаю у нашу форму котлетки, а зверху соус. Додам ще грам сто води, накрию фольгою і відправляю все у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, так хвилин на тридцять. Пройшло півгодини, достала наші котлетки з духовки, отакі вони красиві, духмяні, але такі котлетки смакують холодними. І тому я їх викладаю на блюдо, охолоджую і відправляю в холодильник. Зараз вечір, а на завтра ми будемо смакувати їх. От у мене стільки котлет вийшло, можна зробити півпорції, якщо це для вас багато. От і наступило завтра, дістала з холодильника наші котлети, а тепер їх посиплю зеленню. Кріп і петрушку дрібненько нарізаю. І посипаю наші котлетки зверху. До цих котлеток я приготувала смачне картопляне пюре. Тож зараз буду насипати і будемо смакувати. Подивіться, яка краса! Хіба ж така красива страва може бути несмачною? Я думаю, що це дуже смачно. А ну, о, отака котлетка, вона тоненька. М-м-м.
Смакота. Котлетки дуже смачні, ніжні, м'якенькі, цибулі не відчувається, вже нічого не хрумтить. І це неймовірно смачно. Соус теж дуже смачний. Дякуючи моркві і смачним солоденьким помідорам, до соуса не треба більш нічого додавати, ніякого цукру ні в якому разі. Смак збалансований. Спробуйте й ви приготувати таку страву, вона бюджетна і дуже смачна. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі!